Західні санкції, діпстрайки та обвал російського бюджету. Економіка Кремля перебуває на межі. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп засумнівався у військовій та економічній міцності Росії та назвав її паперовим тигром. Чому Москва змушена піднімати податки та обмежувати продаж пального? Про це дізнаєтеся далі у сюжеті. Білий дім піднімає ставки. Президент США дав зрозуміти, що час для Москви спливає через виснаження ресурсів. Американська адміністрація готова негайно запровадити потужні мита, якщо Росія не припинить агресію проти України. Найбільший прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз у жахливому стані. Як ви знаєте, вона занепадає, і, відверто кажучи, Україна дуже добре справляється з тим, щоб зупинити цю дуже велику армію. Це дивовижно. Не самими лише санкціями. Експерти вважають, що російська економіка сьогодні тримається на тонкій нитці, міцність якої цілком залежна від Китаю. По факту на сьогоднішній день Росія повністю залежить від. Китай як результат росіяни переплачують за це. Та дефіцит складав майже 5 трильйонів рублів. і Це є серйозний виклик для російської російського бюджету. І навіть якщо вони всі кошти, які там є, використають на покриття бюджетного дефіциту. Навіть це їм не допоможе перекрити його в повному обсязі. Однак симптоми кризи добре помітні всередині країни. Уряд обговорює підвищення ПДВ із 20 до 22 відсотків офіційною причиною називають діру в бюджеті. Натомість війна з Україною поглинає понад 40% державних доходів, а витрати на армію та спецслужби скоротити неможливо. Тож і податки зростають. Треба розуміти, часто говорять, що це податок платять кінцеве споживачі. Якщо ви хочете проінвестувати щось. Купити, наприклад, сировину, то тепер ви будете платити на 1,7% більше, враховуючи те, що сьогодні у підприємств є серйозні проблеми, які заключаються в тому, що у них немає коштів для інвестування. Вони як результат, так як у них зменшуються оборотні кошти, вони будуть або збільшувати ціни, і ціни збільшувати більше ніж на ці 2%, на які збільшується ПДВ. Це призведе до ще більшого прискорення падіння російської економіки. Також ситуацію загострюють українські атаки по нафтопереробці. Лише за тиждень дрони СБУ двічі вдарили по заводах у Башкортостані. Газпром «Нафтохім Салават один із найбільших у Росії НПЗ, зазнав серйозних руйнувань. Там виробляють близько 150 найменувань продукції від дизельного палива до поліетилену. А відстань від території України до цілі близько 1400 кілометрів. За попередньою інформацією, уражено установку первинної переробки нафти лоавт АВТ Це підприємство переробляло до 10 мільйонів тонн нафти на рік та є ключовим виробником рідкого ракетного пального в Росії. Наші українські збройні сили України обрали найкращий час для ударів по нафтопереробним заводам. Удари стали більш точними. І а, більш ефективно знищуючи ключові установки, тично немає заводу, по якому були два-три рази Тому час обрано абсолютно вдала, і саме те, що цей час обраний і ефективність ударів є достатньо висока і призвела до того, що в країні бензоколонки по факту на сьогоднішній день бензину до о, в достатній мірі для того, щоб забезпечити функціонування своєї економіки, просто напросто немає. Через атаки і зростання цін за поребриком виник дефіцит бензину. Ліміти на продаж уже діють у московській, ленінградській, рязанській та кількох інших областях. А у російських пабліках вже панікують, бо автомобілістам відпускають по 10-20 літрів бензину, а іноді доступно лише дизельне пальне. Менеджер вирішив тимчасово закрити автозаправну станцію, бо не було бензину. Заправка в сусідньому селі також закрилася, а в інших просто закінчився бензин. Населення просто не має можливості заправитися на більшості автозаправних станцій. Встановлені ліміти Здорожчання бензину призводить до того, що їх гаманець відповідно худне набагато швидше ніж раніше. Але проблема в іншому: бензину нема. Тим не менш, російську нафту продовжують купувати не лише в Китаї та Індії, але й в ЄС. Попри всі санкції та заяви, торік країни Євросоюзу витратили на його закупівлю понад 21 мільярд євро. Це навіть більше ніж обсяги фінансової допомоги Україні. Софія Жилінська, Галина Пірогова, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.